Ти креатор житла здорової людини. Хто ці люди? Що це за житло?
Типу, як у кожної жінки є своя точка G, так само у кожної домівки є своя.
А!
Українці дуже схожі на шведів. Да, інсайт.
А!
Якщо у вас телевізор знаходиться навпроти дивану, це не житло здорової людини.
Oh, no! <laughs> Топ п'ять житла здорової людини. Навіть пакет мій. Так, картини є. Я буду знімати картини.
Я тоді займусь подушками.
Всім привіт! Ви на каналі Соні Морозюк. В мене є до вас питання. Чи знаєте ви, що вбиває кохання та мистецтво? Битовуха! Я вас сьогодні навчу, що затишок в домі може бути креативним, гарним, надихаючим і не дуже дорогим. Знайте, що ваша оселя – це ваша картина, і саме ви там художник. А-а, satisfaction, satisfaction. Поставили кохайку, підписались, залишили коментар. Все, пішли. Тут так багато всього затишного для дому. Мені, як творчій людині, дуже, дуже складно обрати щось одне. Мені потрібно все. От я, я вам зараз покажу свій фаворит. Оце, от, от мені воно надо. Ну, гарно. А перці які? А перці? О, кастрюля. Воно нам надо. Коротше, зараз з вами будемо розбиратись, що нам потрібно, що не потрібно. Я запросила спеціальну людину. Саме ця людина знайде точку G вашої оселі. Я вже хочу дізнатись, що зробити, щоб знайти точку G. Скажи мені, Вероніка. Привіт.
Привіт, добре, що ти прийшла.
Who is Вероніка? Декоратор. Майстриня.
Я почервоніла.
Ну, це ти митець оселі.
Так, я написала в своєму інстаграм, що я креатор житла здорової людини.
Я зараз сиджу на одному дивані з письменницею, бо у Вероніки ще є книга «Як знайти точку G вашої оселі». А сьогодні будемо розбиратись з моєю точкою G. Чому саме точка G? Ну це вже, по-перше, це дуже сексуально.
Дякую.
Тому вже, вже продано, вже маркетинг спрацював. Що це взагалі таке? Точка G твоєї оселі?
Типу, як у кожної жінки є своя точка G, так само Так само у кожної домівки є своя.
А-а-а! А напишіть в коментарях, де ваша точка G в вашій оселі. Бо в мене це, мені здається, що це кухня. Точка G – це про настрій помешкання, так?
Так, але цей настрій, він проявляється через певні речі, бо це є вираженням. А ми, українці, більше уваги наділяємо якимось, типу, загальним речам і менше деталям. Тому що, ну, ми так звикли, і, в принципі, нашій країні тільки тридцять два роки, тобто зараз ми ще в перехідному віці сепарації.
В, в наших руках? <laughs> Так.
Сепарації, да, ну, в прямому, да, да.
Побудувати.
І тому, звичайно, що якраз ми зараз знаходимося в тому випадку, коли ми починаємо думати не загальними речами, а конкретикою. Ну, на прикладі, ми зараз приділяємо увагу якимось там, наприклад, станція води, да? Це місце в домі, де ти п'єш воду.
Угу.
І його можна зробити просто банальним, це просто бутилка там води пластикова, а можна зробити по-іншому.
Угу.
Можна взяти графін, можна взяти піднос, і тоді вже це буде виглядати як ритуал.
Угу.
Оце а, різниця.
Клас. Скажи мені, будь ласка, от зараз війна в країні, чи доречно взагалі піклуватись про те, що затишно тобі вдома, чи ні? Бо мені здається, мені е, зірвало дах, і мені так хочеться зараз облаштувати неймовірно свою оселю, щоб, знаєш, мій дім, моя фортеця. І
Це не тільки доречно, але й круто.
потрібно.
Один із психологічних інструментів роботи з травмою, яку ми всі зараз переживаємо, є краса, тобто створення краси. Багато людей поїхали, і навіть із інших країн вони надають запит на онлайн-декорування. І тобто це вже це інше взагалі ринок, який ми не мали.
Клас.
Це як Блакитний океан. Я думаю, що і ти це зрозуміла через свої картини.
В цьому році взагалі щось неймовірне, бо з першого січня ще не було жодного дня без продажів картин. Люди купують, купують. І це дуже прикольно, тому що мені здається, що тут багато факторів, вони хочуть затишку. І знаєш, це синдром відкладеного життя. Всі вирішили, що живемо зараз.
Задовбало.
Да, задовбало, живемо зараз, хотів давно картину, куплю, куплю сьогодні. І потрібно робити сьогодні. А чи є якась статистика, в якій країні найзатишніші оселі?
Я тобі можу сказати по національності, наприклад, якщо ми говоримо про Арабські Емірати, то там дуже мало е, українців і затишних осель, е, ну, чесно, але ми бачимо, скільки там е, росіян. Я не знаю, чи це можна говорити <laughs> на камеру, але, в принципі, ну, так і є. Наприклад, Нідерланди, там взагалі все типу зроблене з гімна і палок. Тобто, ну, в прямому сенсі. Я тобі скажу, що українці дуже шкоди, схожі на шведів.
Боже, реально?
Да, в житлі. Вони дуже багато приділяють уваги тканинам, матеріалам, можливо, таким організаційним рішенням. І вони, ну, чистоту тримають, як роблять це шведи. Якщо ми говоримо про життя, про будинок українки тут і за кордоном, і будинки інших там національностей, то наші українки, в них прибрано. Це перша наша характеристика. Тобто вони чисті. Тому що якщо ти зазирнеш шкаф в Англії, англійської, типу леді, яка носить капелюшок, що ти там побачиш? Ти побачиш, <laughs> якби ж то, насправді ні.
Коханця! <laughs> Ні?
Типу шафа, там можуть бути тарілки, може бути якась там типу вінтажна її там прикраси, там же всі, там навіть пацюк може бути, да, тобто, і це нормально.
Ковбаса. Пацюк.
І насправді мені здається так, ми схожі на європейців, але ми краще. Ну, я не зараз з здорової точки зору, ми краще тим, що ми більш працездатні, тому у нас постійно є енергія, тобто вони втомлені, типу п'ятій годині вони вже, вони вже йдуть додому, а ми можемо нон-стоп працювати і вночі під час обстрілу йдемо в укриття і хапаємо свою улюблену вазу, бо, блін, вона ж дорого коштує.
Ми працювати нон-стоп. Так, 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 це, це про нас. Мені так було приємно, коли мені писали, що під час обстрілів, знаєш, вивозили, типу, там два чемодани речей і картину.
З приводу картини ще, у мене просто постійно люди, коли замовляють декорування, вони кажуть, купуй щось, що можна перенести з собою. Тому що коли ти, наприклад, приїхав в житло, що ти будеш з собою брати? Тобто якраз картина – це мобільна штука, і тому, в принципі, люди не, не бояться вкладати, бо вони знімають твою картину, беруть з собою в автівку, і потім своє житло, бо воно вже маркер має, ну, вони вже цю картину знають.
Мобільний.
Це дуже для них улюблена річ, яка їх поєднує з домом. І ти можеш створити дім будь-де.
Якщо ви думаєте, що витрачати гроші на облаштування оселі не на часі, не думайте. Це запорука вашого гарного настрою, щоб взагалі вивести це все. Отак от. Хм.
А я дуже щаслива, що о, зараз ми з тобою про це говоримо, бо моя ідея від початку була, щоб людей купували більше мистецтва. Бо насправді найголовніше в квартирі, за моєю авторською методикою, це мистецтво. І картини, да, це найбільша, найбільша цінність.
О!
Вона несе настрій певний. Ти вже не звертаєш увагу конкретно на річ, як з точки зору, що це річ просто сама по собі.
Це витвір мистецтва.
Це витвір мистецтва. Ну, це правда. І це дуже-дуже класно, що люди зараз це розуміють і вкладають це гроші.
Вкладайте гроші. Вероніка, ти креатор житла здорової людини. Що Хо, що, хто ці люди? Що це за житло?
Я підходжу до створення житла з точки зору тебе, як ідеальної здорової людини. Тобто, якщо ти там, наприклад, купуєш штори, То це мають бути просто гарні штори, які тобі подобаються, мені подобаються. Якщо ти підходиш до цього як креатор житла здорової людини, то ти вже дивишся, як виробляється мелатонін. Це обов'язково блекаути, це обов'язково якісь такі речі, які про здоров'я. Таким чином, я типу змушую тебе підлаштовуватися і бути більше здоровим. Тобто це обов'язково буде там станція вітамінів, станція води.
От скажи мені топ п'ять е, поінтів житла здорової людини.
Окей. Значить, перша point здорове житло – немає мотлуха. Це треба прибрати і винести, віддати а, всі речі, які тобі не потрібні.
І в голові. <laughs>
Другий point – це організація зберігання. Тобто це всі оці ящички, сортуєш речі. А третє – це, а, я вже говорила про штори, але навіть про штори, про блекаути. Тобто для того, щоб спати а, добре, потім матрас. Це дуже важливо. Так, і п'ятий пункт. Якщо у вас телевізор знаходиться навпроти дивану, це не житло здорової людини.
Oh, no! Oh, no!
Отакий, да, інсайт.
А!
Да?
Все.
<laughs> Вбила всіх.
Знімальна група. А в кого з вас телевізор навпроти дивану?
Дві нездорові.
О, дві нездорові.
В спальні нема в мене. Бо в спальні що треба?
Боже, а...
Чікі-дріки.
Чи, чіки-дріки в спальні.
Да, наповнення енергії і відпочинок.
Там. Да, не потрібно там, нащо вам телевізор?
Насправді, кожна кімната має певну енергію, тобто має функції. Наприклад, living room, тобто вітальня, це про спілкування. А кухня за Григорієм Сковородою, кухня вважалася типу сакральне місце, бо там відбувалося навчання дітей, спілкування з дітьми, об'єднання, типу всіх гостей зустрічали за столом, бо українці дуже гостинна нація насправді.
Угу.
І стіл – це центральний елемент дому. Говорити про спальню, там має відбутися розслаблення, обмін енергіями і спочатку напруження, потім розслаблення і обмін енергіями.
Або напруження.
Мають бути тільки оце все, що ти реально користуєшся, і картини якогось еротичного підзмісту. Це дуже важливо, бо це, ну, типу, в твоєму випадку, я думаю, це має бути якісь вислови, які, типу, можуть ну, спонукати, да, або нагадують, або нагадують.
Спонукають до дії, так скажем то.
Це дуже круто.
А де ж має стояти телевізор? Ми таки не розкрили цей секрет. Питання від знімальної групи. Де має висіти телевізор?
Секрет в тому, що насправді телевізор, він має бути, типу, незручним. Тобто його, по ідеї, ти не маєш дивитися взагалі. Секрет в тому, щоб це було незручно, але доступно. Тобто, якщо ми говоримо про диван, То напроти дивана має бути два крісла, щоб ви з друзями, з сім'єю могли ввечері поспілкуватися, поговорити, разом почитати книжки, щось обговорити, щоб ти могла зустрітися з кимось.
Угу.
Це не має бути основним елементом дизайну. Типу, заходиш, а де буде телевізор? Оце не треба. А де будемо спілкуватися? Де ми будемо?
Клас, мені здається, що це круто, тому що я за собою іноді помічаю, що я просто заходжу, відразу вмикаю, щоб просто був, знаєш, якийсь шум.
Фон. Да.
Угу. Вероніка, ну пішли практикувати це все і зробимо житло здорової людини.
Давай, які ти хочеш зони взяти?
Станція води обов'язково має бути у вас е, в спальні. Давай зробимо мені станцію води в спальні.
Давай.
Клас, підемо?
Да, клас.
Підемо.
У більшості людей станція води, воно десь приблизно так виглядає. А я зараз тобі пропоную невеличкий челендж, якщо ти.
Опа!
Давай зберемо зараз два варіанти станції води. Це має бути підніс, щось, що буде слугувати ну, типу, полотном для твоєї картини. А в нас потім всередину ти маєш обов'язково взяти, собственно, де буде вода, знаходитися, має якийсь графін бути, стакан.
А! Угу.
Це має бути не з однієї колекції.
Угу.
І щось маленьке, ну, типу, щоб доповнити композицію для душі.
Все, я пішла обирати два варіанти. Бо два – <laughs> це краще, ніж один. <laughs> Це про, про варіанти для станції води, звичайно, що. Де графіни? А, о, тут графіни, все. Те, що йде відразу з стаканом, ми, ми принципово не будемо брати, не цікаво. Не цікаво. Давайте візьмемо ось такий. І давайте візьмемо взагалі інший за формою. О, стакани! Це мій варіант. Щось візьмемо таке. Так, давайте візьмемо свічку і, наприклад, якусь статуетку. Боже, <laughs> статуетку маленького предмету. Тут що в нас є? Маленький баран. <laughs> Барани, як і маленькі предмети, у мене вже були в житті, так що ні. Це тільки станція води одна. А Вероніка сказала, що їх повинно бути скільки там, три-чотири в хаті? Це взагалі. Пів... Що ви робили сьогодні цілий день? Я збирав станції води. Що?
Е, мені здається, що непогано вийшло. Е, дві різні історії, два різних моїх настрої.
Я тобі більше скажу, це дві різні зони. Я би пропонувала тобі поставити це в спальню. А чому? Тому що тут закривається у нас кришка нашого, ну, типу, декантера, який ти використала під води, мені дуже подобається.
Mm.
Вона дуже круто, ну, можна налити, там зручно. А тут, наприклад, можна е, пігулки, які ти приймаєш зранку, тобто за, за, про себе подбати, покласти їх з вечора.
Вітамінки. Угу.
Да, вітаміни або там, не знаю, щось. І таким чином все закрите від пилу, типу, це дуже зручно. Стакан, якщо там, типу, ну, дуже пильна в кімнаті або на случай ядерки, можна перевернути.
О, клас.
Що взагалі ти, е, ну, типу, обрала? Це якась взагалі тарілка для сирів, чи що? Блюдо кругле, тобто це ти взяла...
Ну так. А це, а це для піци.
А...
Мені, мені сподобалась картинка тут, знаєте, думаю, ну, візьму.
Ну, мені дуже подобається, як ти поєднала, наприклад, тут є чорне трошки, да, тут вона так тут дуже... І, до речі, це дуже зручно. Якщо ми заберемо, наприклад, тут для піци підставку, дивіться, виглядає зовсім-зовсім по-іншому.
Mm. Бюджет такої станції, ну десь, мені здається, що до тисячі гривень, але погодьтесь, що отак приємніше, ніж так. Любе голубе, будь ласка. Це все. Нема такого у нас більше в житті.
Всю станцію води ми а, заберемо з собою в спальню і також дамо поради, що ж треба так швидко в спальні змінити, щоб стало круто.
Забираємо з собою. Або кого? <laughs> Це виріжемо. Постійна рубрика «В ліжку з Сонією Морозюк». Оп.
<laughs> Дякую. Так, ну дивись, насправді приблизно спальня е, з громадянина, да, України, і насправді вона нормальна.
Спальня є.
Але е, якщо ми говоримо про те, що я креатор житла здорової людини, я хочу тобі запропонувати по чек-листу трошки змінити її. І е, почнемо з того, що я пропоную змінити е, постільну білизну.
На біленьку якусь.
Да, ти прав.
Клас. Я, я обожнюю, знаєте, постіль, як в готелях.
А насправді це єдиний шанс виспатися, відпочити. І чи знала ти, що не потрібно прасувати постільну білизну?
Боже, як добре, що я ненавиджу прос- прасувати, я ніколи це, цього не роблю. Я, я здорова людина майже.
Або під впливом температури склеюються молекули, і вона втрачає свою пористость, і це насправді, ну, заважає нормальному сну. Мені хочеться додати більше подушок, бо насправді мені здається, що має бути Мінімум чотири. Це і виглядає класно по-готельному, і, в принципі, це може допомогти, наприклад, там, для, можна використовувати одну подушку як підтримка ног, да, коли вони в тебе стомлені.
Хочу сказати, мені здається, що це прикольно, ніколи не розповідала про це. Я сплю з... У мене чотири, я здорова, бачите, люди, у мене чотири подушки у ліжку, і я завжди сплю з однією подушкою під, ну, під ногами, щоб вони не набрякали. Спробуйте, це дуже прикольно, і ви побачите, що так можна виспатися, і це дуже сильно зручно.
Так, додаємо на станцію води, яку ти хочеш.
Станція води, це взагалі все повинно тут тепер вертітись навколо моєї станції води.
Пропоную вертітися навколо твоєї картини, бо вона якраз з надписом «Кохаю» це якраз той надпис, який має бути в спальні.
Еротичний надпис для, для спальні. Клас.
Привези з собою свої картини, бо я б хотіла ще змінити картини.
У мене в машині завжди є картини, вдруг хтось захоче купити, знаєте, зразу є асортимент з собою. Так, от я з картинами, в мене навіть, ну бачите, да? Комірс, навіть пакет мій. Так, картини є, давай змінюємо. Я буду знімати картини.
Я тоді займусь подушками.
А я заношу свій витвір мистецтва, наша станція води. Або ви прокинулись, або, знаєте, і тут е, <laughs> спрага, а вода тут. Оп, клас, все, супер. Вероніка, тобі все подобається?
Я вже почуваю себе більш здоровою, ти знаєш? Мені себе...
Більш людиною. Так, ну що, мої здорові любчики? А, ми хочемо з Веронікою вам подарувати книгу. Але не просто так. Ну все як у житті, потрібно докладати зусилля. Але ж, <laughs> ну це правда, блін. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Опишіть, напишіть, опишіть вашу точку G, вашої оселі. У кого буде найцікавіша точка G, той отримає цю книгу. Оп, ти. Боже, і картиночки. Ні, ну слухайте, воно це, воно вам потрібно. Дивіться, яка книга. Холодильник його. Знаєте, знаєте, це можна ж ворожити на книгах. Знаєш, загадуєш сторінку, так відкриваєш. Я відразу відкрила на своїй любимій темі. Все.
А що там за тема?
Холодильник. Якщо вам сподобався випуск, ну якщо не сподобався також, в будь-якому випадку ставимо кохайки, підписуємося і ставимо коментарі. В мене зараз на руці, отак от буде це монтажик «Зроби диво», буде інстаграм Вероніки. Підписуйтесь. Дякую, що Вероніці за, за знання, за теорію, за практику. Це були просто станція води. Я зараз сідаю в машину, їду додому робити ці станції.
Соня, дякую тобі за шалену енергію. А у мене, звісно, є досвід зйомки.
Точка G.
<laughs> Але в цій спальні я провела насправді класні хвилини свого життя.
Супер, боже, як це мило. Дякую тобі.